Столичні волонтери переробляють авто для війни. У Києві на території поліграфічного училища обшивають бронею джипи та автобуси. Потім відвозять у зону АТО. Про волонтерський автоконвеєр далі Віталій Бакуменко.
Це електромеханічний цех Київського поліграфічного училища. 3 місяці тому керівництво закладу виділило для волонтерів ремонтний майданчик.
То есть тут идет защита полностью днища, потому что дороги очень плохие. Наша основная задача защитить двигатель. Вот здесь и вот тут, то есть это здесь будет защита радиатора.
За добровільні внески купують вживані машини, а також деталі та матеріали. Автівки ремонтують, обшивають бронею. У кожної своя модифікація. Ось цей джип буде бойовою одиницею, тому роблять його броню дещо легшою. Цей автобус волонтери облаштовують для себе. На ньому до зони АТО будуть возити речі, їжу та інструменти.
Здесь будет у нас находиться те вещи, которые экипажам необходимо будет сразу достать. Домкраты какие-то, запаски, то, что быстро достается.
Майстер робіт з металом Віктор, крім виконання своєї основної праці, встигає допомогти й сусідам по цеху.
Если им надо, то мы не отказываем. Гнем, варим, все, без отказа. То есть ни за деньги, ни за что.
Ремонтник Юрій тільки-но повернувся з передової, відвозив джип до Щастя. Каже, саме бійці, які воюють на сході, й підказують волонтерам, що саме їм потрібно.
Просять більш таке, щоб проходимі були, повноприводні, щоб були, щоб можна було в случаї, якщо є поранена людина, сідушки розклалися, можна було доставити бійця хоча б до якогось медпункту. Там.
Зараз ці авто ще на стадії ремонту. Вже за тиждень волонтери планують відвести їх до зони АТО. Віталій Бакуменко, Олексій Трушин, Перший національний.